Это предбанник. Это у нас камера холодильная, которая засыпана. Это, видите, пошкоджено потолок, пошкоджено оце приміщення. Ось тут у нас було один шкаф, був, другий шкаф.
Санітар патологоанатомічного відділення Валерій показує наслідки нічного обстрілу Херсонської лікарні російськими військовими. У приміщенні зруйнована стіна, є пошкодження і всередині будівлі. У Вікторії, яка працює у лікарні, під обстріл потрапила автівка.
Приїхала працювати на зміну, залишила автомобіль, тепер його немає. Їздила на роботу, потрібна була для праці. Що, буду ремонтувати? Ніхто ж не буде це возміщати.
За останні 3 дні лікарня була під обстрілом кілька разів, розповіла генеральна директорка Алла Малицька.
Сьогодні вночі також стався обстріл, внаслідок якого було розрушено патологоанатомічне відділення лікарні. Цього разу у нас не було жертв, і це, слава Богу, що всі були у приміщеннях. Але збитки після цих обстрілів є дуже великими. Взагалі, в цілому у нас пошкоджено більше 400 вікон протягом цих обстрілів.
Армія РФ обстріляла також кіноконцертну залу «Ювілейний». Поранених немає, говорить виконуючий обов'язки директора Юрій Коваль.
Це було о 8 ранку, ще не було людей в приміщенні, котрі тут роблять. Була виїзна командировка по селам. Ми везли фільми для дітей, мультики. Це приміщення, воно таке, там складські приміщення, воно пусте, нічого в ньому нема. Ми там все винесли раніше від тіля, тому пошкоджень нема таких, щоб щось зруйнувалось, тільки стіна.
За інформацією військової адміністрації, за добу Херсонську міську територіальну громаду російські військові обстріляли 17 разів. Випустили 77 снарядів по Херсону, Садовому, Антонівці, Комишанах та Молодіжному.
Під обстрілом був центр Херсону. Вчора ввечері було влучання в ЦУМ, а саме в гіпермаркет «Сільпо», який знаходиться в цьому приміщенні. Також під обстрілом були і інші адмінбудівлі. Внаслідок вчорашніх обстрілів та внаслідок російської агресії постраждало 9 людей, одна людина на Бериславщині.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, загалом протягом минулої доби російські військові 53 рази обстріляли правобережжя Херсонщини. 241 снаряд випустили з різного типу озброєння – танків, мінометів, РСЗВ, авіації, БПЛА. Сьогодні російська авіація знову завдала удару по Одрадо-Кам'янці. Близько 10-ї години на населений пункт скинули дві керовані авіабомби. Через обстріл пошкоджені житлові будинки, поранення отримав 50-річний чоловік. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.